Всім доброго ранку, шановні українці та колеги. Сьогодні ро- росіяни ударили по удар- били країну масованим ударом, були шахеди, літають, атака Б П Л А триває. Були ракети Ту дев'яносто п'ять МС. Тривога по всій Україні тривала сьогодні всю ніч. Шахеди були всю ніч, на Миколаївщину летіли, на Братське, на Нову Одесу летіли. Слухайте ще. Співчуття нашим нашим го- містам, Запоріжжя, м, Одеса, Житомирщину. По Одесі вдарили по будинку. Підари їбучі, сука, смерті. Київщину теж били. Особливо Київ був під масованим ударом теж. Житомирщина теж під ма- масованим ударом. Друзі, пожалуйста, не ігноруйте, не ігноруйте тривогу. А будьте в укриттях, будь ласка, прошу вас, це дуже важливо. Зберегти своє, зберегти своє здоров'я та життя. Я вам, я для ва- я в групі своїй WhatsApp інформую тому для ради вашої безпеки. Ладно, друзі. Було сьогодні борту два, два, ту, дві, ту, два, два борта Ту дев'яносто п'ять, два Ту дев'яносто п'ять МС було в- сьогодні в цій атаці. Зараз атака Б П Л А триває, залишайтеся в укриттях до відбію. В Київській області оголосили, оголосили відбій. В других обла- областей тр- тривога триває через Б П Л А. Не ігноруйте тривогу, а залишайтеся в укриттях, щоб зберегти своє життя. Та тепер, тепер, друзі. Очікуємо звіт від, від повітряних сил, скільки збито шахедів, а скільки ні. Якщо чесно, це буде правда, ну, ми на зв'язку. А сьогодні ми, я для вас пограю у, то- у, у, Сегодня, сегодня мы будем смотреть еще, еще. Только сегодня будем, мы будем играть у топ погоня героев, у том побег за золотом, у, у, утром. У, а, нет, у, днем поиграем в двенадцать ноль ноль. Короче, друзья, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Все будет Украина. А, мы, а я дальше продов, буду продовжувати інформувати. Бо я зараз зайнятий. До дванадцять нуль нуль або дванадцять нуль нуль. Ну, я вийду на зв'язок, скажу тільки я дванадцять нуль нуль побачимося.